Запорізька гімназія номер 62 Запорізької міської ради. Учасник Лобанова Мілена. Відео-челендж «Здорова їжа в моїй родині». Тематика відео «Родинні традиції». У цьому відео я хочу розповісти про дієтичні вівсяні млинці з яблуком. До одного яйця та 60 грам вівсяного борошна вливаємо 120 мл молока. Гарно перемішуємо це та додаємо підсолоджувач за смаком. В мене антипригарна пательня, тому перед тим, як наливати тісто, не обов'язково змащувати її маслом. Після того, як посмажите всі млинці, натріть на великій терці одне яблуко. А зараз я розповім вам про історію цієї страви. В дитинстві, коли я залишалась у бабусі, вона завжди готувала свій фірмовий сніданок – вівсяні млинці з яблуками. Завжди, коли я вставляла, я бачила, як вона перемелювала вівсянку вручну у старій кавомолці, додаючи до тіста яйце, трохи молока і обов'язково натерті яблука з дрібкою кориці. Це було настільки смачно, що я й зараз готую цей сніданок, який обов'язково сподобається й вам. Ця страва також є корисною через те, що замість звичайного борошна брали вівсяне, а олію взагалі не використовували.
Основний інгредієнт – вівсяне борошно. Багате на клітковину, покращує роботу серцево- та шлунково-кишечного тракту. Яйце додає високоякісний білок, що сприяє відновленню м'язів і тривалому насиченню. Молоко забезпечує організм кальцієм, білком і вітаміном Д, що важливий для кісток та зубів. Яблука не лише додають природну солодкість, а й є джерелом вітаміну С, які підтримують імунітет і покращують травлення.